Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про токсоплазмоз і вагітність. Я думаю, що ви чули про такий термін токсоплазмоз. Токсоплазма – це тваринка така, одноклітинна, дуже маленька. Це паразит, який уражує людину, може уражувати і свининку, може і крупний рогатий скіт також уражувати. Але остаточним хазяїном є кішка. Тобто кішка, в ній відбувається розмноження, і вона виділяє ооцисти так звані, які потім може проковтнути людина або свиня, наприклад, чи там теля, і потім в м'ясі будуть токсоплазми. У людей, у яких все нормально з імунною системою, зазвичай токсоплазма не викликає ніяких проблем зі здоров'ям, тобто вона безсимптомно проходить або майже безсимптомно. Але, на жаль, якщо під час вагітності жінка вперше захворіла, тобто в неї не було раніше контакту, в неї немає антитіл проти токсоплазми, вона захворіла, вона проконтактувала з токсоплазмою, у дитини може розвинутися інфікування, і це може ушкоджувати головний мозок, очі та інколи інші органи у дітей, і, на жаль, може призвести до інвалідизації, до переривання вагітності або до народження дитини з вадами розвитку, які, на жаль, виправити вже буде неможливо. Саме через це ми хвилюємося про токсоплазмоз у вагітних жінок. Як можна зменшити ризик потрапляння токсоплазми в ваш організм? Ну, по-перше, хоч це рутинно і не рекомендується, я все ж таки таким свідомим вагітним і парам рекомендую тестувати на антитіла IgG кров до токсоплазми. І якщо у вас до планування вагітності, тобто ви ще не вагітна, у вас будуть ці антитіла ці підвищені, це означає, що ви вже колись проконтактували і, в принципі, повторний контакт з токсоплазмою, він буде, скоріш за все, безпечний. Це вже не страшно, майже у 100% випадків. Тобто, якщо немає антитіл, тільки тоді токсоплазма може бути дійсно шкідливою. Якщо ви це не зробили, це гірше трошки, тому що всю вагітність треба буде бути обережною і слід уникати контактів з кішками. Кішка найбільш вразлива та, яка їсть природну їжу, тобто вона мишку може там вбити, вона десь в природі знаходиться, або вона їсть не консерви спеціальні для кішок, а звичайну їжу, необроблене м'ясо, наприклад. Кішка виділяє от всі ооцисти перші 2-3 тижні після зараження, тобто не весь час. Тобто я до того веду, що якщо у вас домашня кішка, вона їсть тільки суху їжу, наприклад, то імовірність, що саме ваша кішка буде джерелом токсоплазми, вона невелика. Тому сильно хвилюватися не треба. Але якщо ви не знаєте про свій імунний статус і ви не знаєте точно про кішку все, не впевнені, то краще в рукавичках виносити мусор після кішки, мити дуже добре руки після кішки, ну і не сильно цілувати, виціловувати ваших домашніх улюбленців. Чому? Тому що ви знаєте, що кошечки вони полижуть в одному місці, а потім лапкою вже обличчя. Ви цілуєте в носик, а насправді, вибачте, не тільки носик ви цілуєте. І тому можете отримати ці ооцисти. Другий момент – це дуже добре мити продукти, тому що мухи, таргани, вони можуть переносити також ці ооцисти, і навіть на яблуках може бути токсоплазма. М'ясо. Добре обробляти м'ясо. Вважається, що 70 градусів по Цельсію достатньо, щоб вбити токсоплазму. Тому, якщо ви любите стейк з кров'ю їсти, чи ваш чоловік готує, вас пригощає, ви навіть, може, не сильно любите, але треба з'їсти шматочок, щоб його не образити. Покажіть це відео чоловіку і заспокойте, що краще все ж таки телятину, яловичину не їсти, недостатньо оброблено, тому що з кров'ю стейк це 53, 54, 56 градусів, але не 70. Не 70. Ну, ось такі поради. Ну і взагалі в землі, якщо ви щось робите, у вас там садик є, це добре, але якщо ви вагітна, краще в рукавичках. В рукавичках одноразові, нітрилові, такі прості рукавички, добре помити руки і все буде добре. Ну, ось такі поради. Якщо ви все ж таки проконтактували, ну, запізно побачили це відео, буває в житті такі помилки суттєві, не побачили це відео. І проконтактували, цілували кішку цілий вечір, там, пішли потім, не домили, з'їли, і необроблене повністю м'ясо, пробували весь час, а потім з'їли нарешті шматок недоготовленої яловичини, то можна зробити, вам лікар підкаже в конкретній ситуації, коли, з певним інтервалом антитіла М і G, і подивитись, чи у вас були антитіла, чи у вас з'явились нові антитіла до токсоплазми. І є ряд порад, коли призначаємо антибіотик спеціальний для профілактики переходу від носійства токсоплазми до інфекції вже у майбутньої дитинки. Тобто навіть в таких ситуаціях все ще можна щось зробити. Але коли, на жаль, вже токсоплазмова інфекція вже у дитини є, тут вже лікування малоефективне і тоді вже дійсно біда. Але до цього не дійде, якщо ви подивились уважно це відео і прочитали статтю на нашому сайті, яка більш детально описує все, що треба робити з інфографікою, все як ви любите. Можна навіть просто на картинку подивитись і все відразу швидко зрозуміти, не втрачаючи зайвий час. На цьому я своє коротке відео закінчую. До зустрічі!